Чергову когенераційну установку запустили у Рівному. Її потужність понад п'ятсот кіловат. Такий прилад здатний забезпечити комбіноване виробництво електричної й теплової енергії. У міській раді додають, зараз основна задача – забезпечення енергетичної стійкості громади, а також модернізація централізованого теплопостачання.
Якщо будуть під час відключення електроенергії, наприклад, чи там блекаути, чи будь-яких там надзвичайних подій, ми в свою чергу можемо забезпечити, перш за все, це котельню, для того, щоб подавати теплоносії, також забезпечити на п'ятсот кіловат самої електроенергії.
Встановлення подібних установок стало можливим завдяки проєкту енергетичної безпеки, який співпрацює з урядом України, приватним та громадським сектором з метою посилення енергетичної безпеки. Має така співпраця й інші переваги.
Основна його перевага, в принципі, в чому? В тому, що ми потрохи Рівне стає енергонезалежним, не будемо потребувати електроенергії зовні і фактично можемо самі автономно працювати, не дивлячись на блекаути або інші віялові відключення.
Рівненська громада отримала вже три такі установки. До того ж, Рівнетеплоенерго матиме змогу віддавати у мережу надлишок виробленої електроенергії цією установкою.
Дві вже діють ще раніше, ще в минулому році. Місто передало в оренду об'єкти, які надійшли від американського фонду. Цю програму ми хочемо завершити протягом року, тобто до наступного вже опалювального сезону. От наш амбіційний план – це закінчити шістдесят мегаватт. Це буде найбільша децентралізована генерація в Україні.
Варто додати, когенераційну установку для Рівненської громади надало Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ді у межах проєкту енергетичної безпеки. Людмила Жук, новини Рівного.